24 лютого змінило нас усіх. Я знайшла роботу і почала донатити на ЗСУ власним коштом. Змінила своє ставлення до часу, перестала проводити його намарно, почала цінувати його. До війни я споживала російський контент, проте в малих кількостях. Зараз я на 100% відмовилась від будь-чого російського. Перестала скаржитись на будь-які маленькі негаразди, адже захисникам на фронті ведеться значно гірше, ніж нам тут. Так як я є активним споживачем книг українською мовою, я доєдналася до команди волонтерів, які перекладають книги на українську на просторах Телеграму та інтернету. Таким чином я просуваю український переклад, даючи іншим право вибору читати кацапською чи рідною солов'їною. Крім того, час від часу я волонтерю в різних молодіжних організаціях.
За час війни я зрозуміла, наскільки цінне наше життя. Через це я почала відвідувати військову підготовку та отримала кваліфікацію по першій медичній допомозі. За рахунок цього я впевнена, що зможу допомогти близьким у разі небезпеки. Я почала відвідувати різні курси. Цим самим я хочу допомогти Україні піднятися в усіх сферах. Я час від часу приймаю участь у волонтерських діяльностях. Також я з сім'єю допомагаю військовим з гуманітаркою. Насамперед, в мене в планах відвідати багато країн, щоб підняти Україну в очах міжнародної спільноти.
Добрий день, мене звати Зверин Олексій, мені 16 років, я народився і вчуся у місті Києві в технічному ліцеї. І я хочу розповісти, як війна змінила моє життя. Перед початком повномасштабного вторгнення всі навколо обговорювали ймовірність нападу, і я не був виключенням. Зі своїм найкращим другом ми обговорювали це і дійшли висновку, що треба набагато сильніше цінувати кожну мить спокійного і мирного життя. Але було вже надто пізно, коли ми це зрозуміли, адже буквально через тиждень, 24 лютого, я прокидаюся, і перше, що мені говорять: «Добрий ранок, почалася війна». Це остаточно змінило моє життя. Перші декілька днів я жив у Києві, згодом я переїхав у Київську область в село, бо там було безпечніше, а 2 березня я вперше приїхав у Ямницю. Всіх моїх друзів розкидало по всьому світу, і я міг підтримувати з ними зв'язок тільки завдяки соцмережам. Але в Ямниці я знайшов собі нову компанію і, можна сказати, створив нове для себе життя. Ракети, дрони, авіабомби – це все, що я чую кожного разу, коли повертаюся в Київ на навчання. Я став цінувати час, тишу і спокій набагато більше. Не хочеться визнавати, але протягом 15 років я розмовляв мовою окупанта, і тільки останній рік свого життя я перейшов виключно на українську мову. Я вирішив прожити гідне життя і цінувати кожну мить, будь вона чи сумна, чи весела. Я хочу цінувати все, адже зараз ЗСУ, Збройні Сили України, надають нам можливість жити спокійне життя і проживати як звичайні нормальні люди. Слава Україні!
Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну я перестала споживати російський контент. Тобто я не дивлюся фільми з російською озвучкою або російськими субтитрами, не слухаю російську музику та не читаю книги, які перекладені на російську мову або написані російськими авторами. До того ж, у своїх соцмережах я висвітлюю наслідки ракетних ударів, які завдає Росія по цивільним об'єктам України. Ну, а якщо я сиджу в якихось соцмережах своїх, то коли бачу будь-яке російське відео чи фото, мене це дуже чіпляє близько до серця, і я одразу ж переходжу на сторінку цієї людини і перевіряю, з якої країни. Якщо вона з Росії, я її одразу блокую. Але виникає така дивна суперечність, не дивлячись на те, що я блокую цих всіх людей в різних соцмережах, трохи не розумію, як працюють їхні алгоритми, через те, що мені надалі і це потрапляється дуже багато відео російського контенту, і він не зменшується, а навпаки збільшується. Я вже навіть пробувала писати скарги цим компаніям, але ніякого відклику від них немає.
Дорогі молоді українці! Свято Дня молоді запроваджене з тим, щоб акцентувати на ролі молодих людей у розвитку та процвітанні суспільства. Адже саме від вас, молоде, багато в чому залежить майбутнє нашої країни, а особливо під час війни. Нехай ваша молодість буде наповнена силою, мужністю та мудрістю у цей нелегкий для країни час. Шукайте себе і обов'язково знайдете своє покликання. А головне, щоб кожен з вас став людиною. Людиною з великої літери, який вміє цінувати вічні цінності, такі як доброта, совість, любов, честь та гідність. У День молоді я бажаю вам довше зберігати ці неповторні відчуття і разом з тим дорослішати, вдосконалюватися і впевнено малювати картину свого життя і щастя. Сьогодні ми також дякуємо і особливо дякуємо нашим молодим захисникам і захисницям, волонтерам, медикам, що боронять нашу державу від ворога. Вірте в свої сили, прагніть до мрій та спільно будуйте майбутнє, що належить вам. Нам відбудовувати нашу неньку Україну. Нехай мир і щастя повернеться в нашу рідну Україну. Ви майбутнє нашої країни, і разом ми обов'язково долаємо будь-які труднощі. Ми обов'язково відбудуємо нашу з вами мрію. Нехай Господь благословляє кожного з вас. Вітаю з цим святом, з Днем молоді, наші українці!
Дорогі, молоді і юні, ви навіть не уявляєте, якою силою зараз володієте. Ви можете перевертати гори, якщо захочете, перепливати глибоководні річки. Але найголовніше, щоб усі ваші бажання були підтверджені тільки справедливими діями. Вірте у себе, любіть себе, будьте чесними перед самими собою. Ви страшенно потрібні нашій державі. Після нашої перемоги все у ваших руках. Дійте, нехай усе справджується щонайкраще.